Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Метеорологічне літо досі триває і на цьому тижні воно не збирається здавати свої позиції. Отже, детальніше дивимося на наш слайд. Вплив антициклону буде продовжуватися протягом наступних кількох діб, суха погода також відповідно буде утримуватися і значення температури істотно не зміняться. Завдяки впливу антициклону, тобто поля підвищеного тиску із північного сходу на територію України, він забезпечує нам погоду без опадів, малохмарну, доволі спокійну. Також вночі та вранці, ось двадцять шостого вересня, в західних та північних областях місцями можуть бути тумани. Адже повітряні потоки за такої синоптичної ситуації дуже слабенькі, тобто їх швидкість всього три-десять метрів за секунду, і напрямок, як ви бачите, північно-східний та східний буде переважати наступні кілька днів. Температурні показники, як вже і зазначили, істотно не зміняться, вони перебуватимуть в нічні години в межах дев'ять-чотирнадцять по всій території України, трошки тепліше на півдні, там, звичайно, місцями на узбережжі до вісімнадцяти градусів. В денні години двадцять два — двадцять вісім градусів і лише завтра на Прикарпатті місцями сімнадцять двадцять два. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.